Обережно, інфоцигани. Я знаю, що багатьом ця тема не сподобається, і багатьох ця тема тригерне. Тому що зараз багато спеціалістів, які розказують свій шлях, допомагають людям у так званій м'якій ніші. І багато людей, які не готові змінюватись, які не готові брати відповідальність на себе, називають таких людей інфоцигани. Що ж це таке інфоцигани? Люди більшості рахують, що в інформаційному просторі продають інформацію, яка нікому не потрібна, яка не допомагає людині. Я покажу лише один такий приклад, як зрозуміти, чи може людина іншій людині допомогти. Наприклад, це є людина, от долонька – це людина. Це є наставник, тобто людина, яка навчає. Наставника є інструмент, наприклад, знання. І коли наставник дає учневі знання, що відбувається? Не можна дати знання учневі, поки учень що? Не захоче їх взяти. Тому слово інфоцигани не є дійсністю. Багато людей, які проходили навчання, і в них нічого не вийшло, вони починають говорити, заплатили гроші, це інфоциганство. І чому так відбувається? А ви запитайте людину, чи вона виконувала всі завдання, чи вона дивилася ту інформацію, яку їй дають, чи втілювала вона ту інформацію в практику, чи вона брала відповідальність на себе, за себе. Чомусь так повелося, що ми ніби дорослі, а поводимося як діти. Ми завжди хочемо, щоб вирішував хтось за нас. Ми перекладаємо відповідальність за власне життя на всіх, на вчителів, на батьків, на державу, на працівника. Ми перекладаємо відповідальність на інших. Тим самим стаємо залежними від інших. І ось 70% таких людей Поширюють так звану інформацію про інфоциганство. Людина купує продукт, ну, інформацію, послугу, але практично не робить, не виконує домашні завдання, не слухає навчання. Або ще в нас є така звичка, особливо в жінок, слухати навчання і щось робити, наприклад, варити борщ, прибирати в хаті. Робити це фоном. Ніколи не буде результату, якщо ви робите навчання фоном. Розумієте? Коли ти сідаєш за навчання, за той самий вебінар і виписуєш, що тобі відгукується, і уважно слухаєш, в мозку обов'язково будуть зміни. І ще одне. Так анатомічно влаштована людина, що інформації вона засвоює дуже малий відсоток. Багато інформації пролітає повз. Це влаштований наш так мозок, щоб не бути перенагрузки, не бути перезагружений інформацією. Що далі відбувається? Коли ви дивитесь запис повторного навчання, ви чуєте зовсім інші речі. І в когось виходить результати досить швидко. От є люди, які пройшли навчання, і в них результати ну ось так вистрілюють, просто вистрілюють. А інших людей їм здається, що взагалі немає результатів. Чому так відбувається? Давайте розглянемо простий приклад. Почнемо з того, що всі ми росли в різних родинах. В кожній родині свої правила, свої установки, свої обмеження і дозволи. І от виростають дорослі люди зі своїми баченнями, зі своїми смаками, зі своїми установками. І приходять на навчання. То одні дуже швидко схоплюють, в них настільки пропрацьований мозок, що нова інформація вкладається швидко. А для інших це важко зрозуміти. І потрібен певний час, ніж ваш мозок сприйме інформацію, переварить і видасть результат. Це як для жінок, скажу, буде більше зрозуміліше. Це по принципу прибирання в хаті. Наприклад, одна хазяйка прибирає в хаті щодня. В неї все чисто, все на своїх місцях, нема сміття, речі не розкидані. А друга хазяйка прибирає раз в місяць, а третя хазяйка прибирає взагалі раз в півроку, і в неї, як говориться, не можна пройти від безладу. Як ви думаєте, якщо з цих трьом хазяйкам сказати: приберіть хату, Ще раз зробіть генеральне прибирання, то в кого генеральне прибирання вийде швидше? В те, що щодня прибирає? Чи в те, що прибирає раз на місяць? А може в те, яка прибирає раз на півроку? От так само і з людськими головами. Якщо у вас дуже багато установок негативних, якщо ви привикли жалітися, нічого не робити, перекладати відповідальність на інших, жити на низьких вібраціях, а низькі вібрації – це страх, це обмеження, це недозвіл собі, це сором, це гординя, це заздрість, це злість. Що відбувається? Ви не можете різко змінитись і перейти на високі вібрації. Повинен бути час. Так звана буферна зона. Тобто має пройти певний час, коли старі установки, якими ми жили несвідомо, пропадають. Це повинно пройти 21 день. Тоді мають нові нейрони в головному мозку нарости, тобто нові звички відбутися, звички думати по-інакшому, поступати по-інакшому. Це мінімум знов 21 день. І 21 день, щоб це вклалося в нашій голові і стало так, як автоматична звичка. Така сама звичка, як нести ложку не до вуха, а до рота. Ми як вчилися їсти, в нас теж не получалося. Або вдівати штани, чи, наприклад, писати. Розумієте? Тому в кожного свій час, але результати є. Знаєте, коли я перший раз проходила навчання в дуже такого знаменитого тренера Богдани Гончарук, заплатила немалі гроші, це було більше року назад. І після навчання я така сижу і думаю, там дівчата повистрілювали, почали заробляти гроші, почали розвиватися, а я така сижу і думаю, блін, а зі мною це не працює. Я теж пройшла через це. І коли я задала Богдані запитання, а вона мені пояснила, що чим більше років ми живемо в старих програмах, в старих установках, тим важче їх позбутися. Так, тим важче їх позбутися. Але вона сказала такі слова: за рік ти будеш зовсім інакшою. Тому що те, що в тебе вкладається, воно інтегрується. Ти будеш помаленьку змінюватись, міняти свої думки, міняти свої установки, а відповідно будуть мінятися дії. І воно дійсно правда. Тому що я познайомилася з іншими зовсім людьми. Я змінила коло спілкування, мої доходи зросли в 10 разів.
Я змінилася. Ті люди, які мене знали раніше, коли при спілкуванні зі мною, які не спілкувалися 2-3 роки, і от нещодавно я теж спілкувалася з людиною, з якою більше 1,5 року не спілкувалася, вона сказала: "Оксана, ти інша". Я сказала: так. Тої Оксани, яка постійно жалілася, постійно скиглила, постійно заздрила, постійно була всім недовольна, нема. Нема тих старих звичок, нема обмежень, нема претензій до себе. Час пройшов, і все розставляється на свої місця. Тому для тих, хто каже, що це все інфоцигани, а ви попробуйте переслухайте, можливо, вам попадеться одна фраза, яка змінить ваше життя, яка зачепить вас ось тут за душу, і ви навчитеся думати, задумуватись і задавати правильні запитання. Основне запитання, яке я задавала раніше, це було: та чому це все зі мною? Чому знову я? А чому знову на мені все ламалося? Я приходила, уявляєте, я приходила в кафе, навіть коли ми з дівчатами приходили в кафе, я пила тоді каву без цукру, а всі дівчата з цукром. І от на 6 кружок одна кружечка була нащерблена. Як ви думаєте, чия вона була? Звичайно, моя. Якщо буде стояти куча стільців, наприклад, коли йдеш на фільм, буде куча, в рядах стільців, я купую місце на той стілець, де або зломаний підлокотник, або не тримає спинка. Те саме завжди було зі мною в автобусі. І я весь час завжди була поломана спинка, або не відкидалася, або не фіксувалася, куди би я не їхала. Розумієте? Тому що в голові в мене було питання неправильне. Не питання для чого, а питання чому. От коли ми вчимося з деталей міняти точку зору, коли ми вчимося чути себе, задавати правильні запитання і вирішувати, сьогодні я беру повну відповідальність на себе. Сьогодні я дозволяю собі змінюватись. Тому інфоциганство – це видумане слово тими, хто привик шукати чарівної таблетки, хто привик думати, що ось я зараз піду на це навчання, і мені як розщолкнеться, і мені зробить цей вчитель, цей гуру, і допоможе, все, я буду багата, здорова, щаслива, і все в мене буде. А так не працює.
Це щоденна клопітка праця над собою. Не буває успішного успіху. І на своїх наставництвах, на своїх марафонах, на своїх курсах я навчаю, перш за все, чути себе. Чути себе. Тому що коли ви в контакті з своїм тілом, коли ви в контакті з собою, коли ви переключаєтесь на себе, ви на 100% будете знати, хто каже правду, а хто неправду. Ви на 100% інтуїтивно будете відчувати людей. Ви не будете попадати на ловушки. У вас будуть зовсім інші люди. Старі люди, які, друзі навіть, які використовували вас, будуть відсіюватись, тому що вас більше не можна буде використовувати. Ви навчитеся чути себе і жити в гармонії з собою. І це не робота одного дня. Наставник сіє насіння, але як будь-якому насінні потрібен час розбухнути, пустити паростка і прорости. Тому будь-яке навчання працює, якщо його робити, якщо його слухати, якщо виконувати завдання, якщо вчити свій мозок думати по-інакшому, бо поки ви не почнете думати по-інакшому, нічого не зміниться. Нічого не зміниться, поки ви не візьмете відповідальність за своє життя. Зараз багато скаже, що ой, я скільки купляв навчання, мене або обдурювали, або не давали те, що я хотів. Запам'ятайте, є закон бумеранга. І є таке слово, як карма. Якщо вам попадалися такі вчителі, то запитайте себе, скільки разів ви обманювали себе і скільки разів ви нечесними були з іншими. Тому карма завжди існує. А на рахунок інфоциганства є запитання, які ви можете задати людині, в якій ви хочете вчитися. Є спілкування. Сьогодні соцмережі, спілкуватися можна, знати все можна, подзвонити можна, розпитатися можна. Сьогодні люди, які працюють офіційно ФОП, а я є ФОП, я працюю тільки офіційно, тому я всі завдання, навчання, марафони, які даю, я відповідаю за них. Якщо ви виконуєте всі завдання, якщо ви робите всі навчання, результат буде.
Результат буде, тому що я даю тільки те, що перевірила сама, що пройшла сама, а пройшла я немало. І сьогодні я ділюся з людьми, які після моїх навчань роблять чудові результати. У мене сотні відгуків від людей, які вже працювали зі мною. У мене сотні людей з результатами. У мене люди відкривають свої справи. У мене люди заробляють. У мене люди отримують здоров'я, як фізичне, так і ментальне. У мене люди змінюють світогляд. Тому на рахунок інфоциганства. Не слухайте тих, хто привик жалітися. Беріть приклад з тих, хто щось робить для себе, хто міняється. Дивіться на людей, якими вони були і якими вони стали. Якщо рік часу людина не міняється і в неї тільки стає все хуже, значить, вона не йде своєю дорогою і вона не розвивається. Тому, якщо у вас будуть запитання, я збережу цей ефір. Пишіть в особисті або під цим відео. Якщо у вас зараз є запитання, я з радістю на них відповім. Я бажаю вам не слухати нікого, а слухати своє серце. Опускайтеся з мозку в своє серце, тому що тіло вам не бреше. Живіть через серце. Мозок так влаштований, що він нас завжди захищає, і йому легше жити інформацію, яка надходить зсередини. Запам'ятайте одне, що коли яйце пробивається з середини, життя народжується. Коли яйце розбивається ззовні, життя зупиняється. Так от думайте, яку інформацію брати, чи чути себе і вибирати свій шлях.